Дюна: Пророцтво – це науково-фантастичний серіал, що розповідає про політичну та релігійну боротьбу у всім знайомому всесвіті Дюни. Це приквел до подій оригінальних фільмів, а події розгортаються за десять тисяч років до вознесіння Пола Атріда. Тому ні, не розраховуйте тут побачити Тімоті Шаламе. Тим не менш, не поспішайте розходитись. Перша серія знайомить нас із ключовими гравцями, розповідає про їхні цілі та способи їх досягнення, а також показує різні планети, які існують у величезному всесвіті. Так, так, там не тільки Арракіс існує. Отож, всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про найцікавіші деталі першої серії серіалу «Дюна. Пророцтво», який, між іншим, ви можете дивитися абсолютно легально на медіасервісі Мегого. А тепер поїхали! Отож, ми зустрічаємо сестер Валю та Тулу Харконен, перша з яких є нинішньою настоятелькою Бене Гесеріт. В епізоді показують насильницький прихід Валі до влади, хоча її справжня жорстокість ще не повністю розкрита. Натомість серія трохи зосереджується на фракціях, що входять до квазірелігійної організації. Одна благочестива, а інша жадібна до влади. Ця жага влади включає і схему, як посадити члена Бене Гесеріт на трон імперіуму. І Валя зосередила свій погляд на дочці імператора Коріни, принцесі Інес. До речі, імператора грає Марк Стронг, а він красунчик. Але у грі діють і інші, які прагнуть перешкодити плану Валі, а саме таємничий чоловік із смертельними здібностями, який представляється Дезмондом Гартом і втручається в життя імператора та його родини, щоб зменшити вплив Бене Гесеріт. Валя планує видати Інес заміж за молодого нащадка родини союзників, щоб посадити на трон Бене Гесеріт. Його вік дав би принцесі достатньо часу, щоб потренуватися із сестринством, перш ніж вона зійде на трон з хлопчиком поруч. Проте Дезмонд має інші плани, вбивши хлопчика, спаливши його живцем зсередини. Він робить те саме із довіреною особою Бене Гесеріт, Кашею, яка знаходиться на відстані світлових років. Чому він це робить, залишається незрозумілим, але між ним і космічними відьмами є чіткі зв'язки, які, ймовірно, будуть розкриватися протягом сезону. Дезмонд Харт – це оригінальний персонаж для серіалу. Він солдат, який пережив недавні атаки фрименів на Аракісі, хоча він прибув на Селусу Секунду, стверджуючи, що це не фримени напали на його війська, а радше союзники Імперіуму.
У цій початковій сцені мало що розкрито, але Дезмонд обмінюється ворожим поглядом з Кашею, правдомовицею імператора, натякаючи на свої плани. У фіналі епізоду Дезмонд Харт намагається завоювати довіру імператора Коріно, припускаючи, що дім Ріше є одним із багатьох ворогів, які націлені на нього. Імператор припускає, що він хотів би, щоб весілля не відбулося, і Дезмонд сприймає ці слова максимально серйозно. Дезмонд розповідає молодому принцу, що війну веде ворог, який зробив себе незамінним, маючи на увазі сестринство Бене Гесеріт. Він також стверджує, що йому дано велику силу, яку він, здається, потім використав, щоб убити хлопця, змушуючи його шкіру горіти. Точна природа його влади ще не ясна, але план Дезмонда полягає в тому, щоб перешкодити зусиллям сестринства. Імператор Коріно прокидається від поганого сну посеред ночі, потім він йде у кімнату, де для нього залишили чіп із голографічними кадрами. Імовірно, Дезмонд це зробив. Імператор Коріно спостерігає за сценою, яку раніше описав Дезмонд, де з якоїсь дивовижної причини Гарт єдиний вижив після нападу, а потім його роздавив гігантський піщаний черв'як. Якимось чином Дезмонд пережив це і відродився з новознайденою силою та цілеспрямованістю. Відображена сцена дуже схожа на видіння матері-настоятельки на початку епізоду, коли гігантський піщаний черв'як розчавлює будівлю на Аракісі, а потім показує палаючу шкіру та кров. Дезмонд Харт, здається, безпосередньо пов'язаний з її баченням, як якийсь представник екзистенційної загрози, від якої та застерігала Валю Харконен. Мати-настоятелька мала сон про кінець світу від рук корумпованого тирана. Вона вважала, що для того, щоб запобігти цьому, сестринство повинно генетично виростити ідеальних лідерів і посадити одну із сестер на трон імперії. І Валя Харконен має намір виконати цю місію будь-якою ціною. Принцеса Інес збирається вирушити на планету Валах дев'ятий, щоб навчатися в сестринстві. Валя і Тула зараз вибирають одну із своїх учениць, яка буде супроводжувати Інес після її прибуття. Оскільки в імператора немає справжніх синів, дитина Інес буде спадкоємцем престолу. Тому сестринство планує взяти Інес під свій контроль, щоб керувати нею. Валя, здається, вірить, що Інес може бути підконтрольною правителькою, яка запобіжить кінцю світу. Дюна пророцтво здається чудовим кроком для розширення франшизи. Бачення режисера фільмів Дені Вільньова наскільки незвичайне і масштабне, що телевізійному шоу важко відповідати своєму аналогу на великому екрані. Фільми суворі, але красиві, але пророцтво розкриває завісу внутрішньої боротьби імперії, яка виглядає такою могутньою у фільмах і такою безпорадною в серіалі. Серіал, здається, розвивається між бажанням робити щось власне та стилістичною лояльністю до фільмів. Але насправді ключ до успіху пророцтва – це сюжет.
Перші показані нитки вже виглядають багатообіцяюче. У цьому першому епізоді йдеться про політичне маневрування та удари ножем у спину, які стануть основою сезону із шести серій. Тепер, коли лінії накреслено, серіал має все необхідне для подальшого розвитку. Напишіть у коментарях, як вам перша серія «Дюни. Пророцтво» і чи варто нам робити огляди кожної окремої серії. Нагадуємо, що подивитися перший епізод ви можете вже на медіасервісі Мегого, а нові серії будуть виходити щопонеділка. На цьому у нас все. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!